Друзі, це не газовий котел, це не твердотоп, це не електрокотел, це геотермальний тепловий насос, який забезпечує будинком теплом, холодом і гарячою водою круглий рік. На цій ділянці ми пробурили двадцять вертикальних свердловин і опустили туди зонди для того, щоб забрати з землі сорок кіловат тепла. Потім ці всі зонди зійшлися в отакий от колектор, на якому стоїть вся запорна арматура, і магістралями пішли до самого теплового насосу. Для того, щоб перекачати з землі сорок кіловат тепла і збільшити йому потенціал температури, тепловому насосу потрібно всього вісім кіловат електроенергії. Друзі, будинок шістсот квадратів і пікова нагрузка всього вісім кіловат. Зрозуміли вигоду? З основного потопочні, значить, є ємність для нагріву гарячої води через систему Fresh і є ємність, в якій тепловий насос взимку воду підігріває, а влітку охолоджує для вашої системи кондиціонування. Ну і, звичайно, є насосні групи і насоси, які перекачують гліколь з вулиці, з первічного контура, і насос, який ганяє воду по одній і по другій бочці. Така система до планової заміни компресора прослужить мінімум двадцять п'ять-тридцять років і забезпечує ваш будинок теплом, холодом і гарячою водою по самій низькій ціні. Тому, друзі, кому цікава тема теплових насосів, по посиланню в шапці профіля є мій телеграм. Я вас проконсультую особисто, а вам всім тепла або холоду. Слава українцям!